Біткоін прямо зараз пробиває вниз цей ведмежий прапор, саме так, як я і передбачав лише кілька днів тому. Отже, питання в тому, наскільки ще нижче опуститься біткоін. І я покажу вам точну цільову позначку. І якщо ви вважаєте, що це звучить цікаво, тоді, гадаю, вам варто залишитися і подивитися це відео. Гаразд, знову вітаю вас на каналі. Перейдемо одразу до розгляду графіку. Отже, давайте зробимо це дуже коротко. І, по суті, біткоін натрапив на цю синю лінію, яку я додав на графік. І, як я вам і казав, нас справді відхилило. Я говорив, що це дуже ймовірний сценарій, тому що ми формуємо ведмежий прапор, ми натрапляємо на величезний опір. В учорашньому відео ми, власне, також розглядали VPVR, але тут настільки сильний опір, що цілком логічно, що біткоін зараз відхиляється. А тепер, щоб освіжити вашу пам'ять, ціль ведмежого прапора виглядає ось так. І, до речі, обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного мого відео, адже, звісно, ви просто не можете дозволити собі їх пропустити. Зазвичай я знімаю відео щоразу, як укладаю угоду, коли я бачу, куди ми прямуємо. І, наприклад, я бачив тут цей опір, мені довелося зняти про це відео, і, звичайно, цей ведмежий прапор, і він розігрується, як я й передбачав. Тож підписуйтесь прямо зараз. Наскільки нижче ми можемо опуститися, це гарне питання. І, до речі, я щойно створив новий обліковий запис тут на BloFin, просто щоб показати вам, що якщо ви це зробите, ви можете отримати тут бонус у $30, який чекає на розблокування. Спершу внесіть $100 штат USDT і переведіть на свій ф'ючерсний рахунок, тоді ви миттєво отримаєте $30 безкоштовно, якими зможете торгувати. Отже, я щойно створив тут інший аккаунт, щоб показати вам, що ви дуже легко просто робите швидкий депозит, і тоді ви можете, по суті, так, легко отримати $30. Тепер, гаразд, куди ми йдемо далі? Як я вже казав, 70 тисяч – це ціль ведмежого прапора, і цікаво, що ця ціль ідеально збігається з попереднім масивним опором. Тому я й казав, що це великий, великий, великий рівень для біткоїна в найближчій перспективі. Отже, 70 тисяч доларів, на жаль, є тим рівнем, за яким я буду уважно спостерігати протягом наступних кількох тижнів, коли ми проб'ємося вниз, тому що ми прямо зараз пробиваємося, буквально поки я це записую, біткоін падає нижче цього ведмежого прапора. Я вже неодноразово зазначав у багатьох своїх відео, поки ціна біткоїна знаходиться нижче позначки 93 тисячі доларів, я продовжую зберігати ведмежий настрій. Зрозуміло, у той момент, коли ми пробиваємо рівень 93 тисячі, я миттєво змінюю свою позицію на бичачу. Зрозуміло, ось у чому полягає вся простота цього питання. І зараз я б також хотів вам запропонувати, коли ви створювали свій аккаунт BloFin, ви також звернули увагу на цю нову кешбек-систему, яку вони мають. Отже, по суті, The Moon Show X BloFin, реєструйтеся зараз. Посилання ви знайдете трохи нижче. У самому верху опису ось усі детальні умови та правила, щоб отримати цей безкоштовний ф'ючерсний бонус. Це дуже просто. Це всі правила. Обов'язково перевірте це прямо зараз.
Повертаючись до графіку, я хочу також дуже швидко поговорити про ефіріум, перш ніж ми перейдемо до завершення цього обговорення. Отже, по суті справи, ефіріум також сформував так званий ведмежий прапор. І ось дивіться, чому я взагалі говорю про ефіріум, це тому, що ефіріум зазвичай робить перший значний рух для альткоїнів, а вже потім ви бачите, як альткоїни роблять щось інше, що завгодно. Тож ми повинні передбачити рух ефіріуму, щоб передбачити сезон альткоїнів. Гаразд? Поки Ethereum вище цього рівня, я вважаю Ethereum добре, підходить для накопичення тут. Якщо ефіріум проб'є цей рівень, тоді ефіріум легко може впасти назад до цього рівня, до 22 тисяч, вибачте, до 2200. Отже, все дуже просто. Зараз, я думаю, ефіріум насправді є непоганою покупкою, якщо ми зможемо відскочити від цього рівня. Однак проблема в тому, що, як я вже казав у своєму технічному аналізі біткоїна, біткоін, ймовірно, піде до 70 тисяч. І якщо це станеться, то я дуже впевнений, що Ethereum повернеться сюди до 2,2. Ось чому дуже важливий стоп-лосс слід встановити тут, якщо ви робите будь-яку маржинальну торгівлю. Але якщо ви купуєте спот, то, очевидно, я думаю, що купівля як біткоін, так і Ethereum спот прямо зараз все ще буде чудовою інвестицією на наступні 5 років. Але протягом наступних 3-4 місяців ви отримаєте кращу точку входу, я майже впевнений, якщо трохи почекаєте. Але підіть, подивіться BloFin, саме тут я торгую, як бачите. Посилання внизу у верхній частині опису. Якщо хочете подивитися це відео, воно на моєму влог-каналі. Мій влог-канал зараз просто вибухає, бо я витратив стільки грошей на Феррарі.
Піди подивись це зараз. Побачимось там. Бувай.